Ми маємо власне фермерське господарство, спеціалізуємося на вирощуванні яловичини та рільництві, а також маємо власний біометановий завод. Це наше спільне підприємство з іншою компанією. Ми обробляємо приблизно 485 гектарів, вирощуємо близько 2,5 тисяч голів великої рогатої худоби на рік і маємо електростанцію потужністю 500 кВт годин. Ми знаходимося в місті Пікерінг. Наша ферма розташована на висоті 18 метрів над рівнем моря, тож це досить низинна ферма з важкою землею. Це такий самий прес-підбирач, як і той, що був у нас раніше. Але ми отримуємо набагато більші тюки, вони компактніші, їх легше транспортувати, і в кожному тюку на 150 кг більше. Система подвійного обв'язування – це те, що робить тюк міцнішим. Вона була основною причиною вибору цього агрегата, а також кілька інших приємних деталей, які були додані до нього. Ми придбали його навесні минулого року, тож можна сказати, що це вже другий сезон. Я проїхав на ньому близько 7 тисяч кілометрів, як мені здається, приблизно так, не дивлячись на лічильник. Це було досить швидко і без проблем. Це дуже простий прес-підбирач, його досить легко налаштовувати та обслуговувати. Ми хотіли збільшити щільність тюків, щоб було зручно вантажити та штабелювати. Тому якщо зробити тюки трохи жорсткішими, це значно зменшить роботу. Тож ми подивилися, і нам сподобалося те, що зробила компанія KUHN. Нам сподобалося те, що у нас була демонстрація старої моделі з іншим захисним кожухом. Вона була встановлена на тракторі потужністю 180 кінських сил і чудово працювала, вкладаючи 550 кг у тюк. Завдяки технології подвійного плунжера ви не отримуєте пікового навантаження на машину. Тож замість того, щоб отримати дуже сильний удар і тягнути трактор назад, це більше схоже на легке гупання, ніж на один сильний удар. Таким чином знімається велике навантаження з колії, і ви можете проїхати по ній меншим трактором, який споживає менше пального. Ви отримуєте тюки квадратної форми, тому що нижній плунжер спрацьовує першим і виштовхує тюк у верхню частину камери, тому ви отримуєте дійсно квадратні краї тюка. Я тоді подумав, яка розумна конструкція, і мене це дійсно вразило, ніхто до цього не додумався. І це досить проста технологія, розробники компанії KUHN з'єднали верхню і нижню частини разом. Ви маєте лише один важіль, який рухається від коробки передач, і принцип його роботи дуже простий. А ще встановлено масивні підшипники на вальцях для плунжера. Це досить якісно зроблений прес-підбирач, якщо розглянути його детальніше.
Він складається з великої кількості металевих деталей, тому що було замінено чимало рухомих частин. Багато виробників мають окремі короткі шнеки, тоді як тут це один великий ротор із шнеками на кінці, які досить легкі. Крім того, зменшено кількість зношуваних деталей, які необхідно замінювати. Компанія пропонує поперечний шнек, який можна встановити над підбирачем, але ми не стали з ним заморочуватися, і, чесно кажучи, він нам ніколи не був потрібен. Рослинна маса досить добре в нього заходить, ви ніколи не побачите, щоб вона бовталася по кутках чи ще десь, навіть траву він просто хапає. Ви маєте гарну видимість, і все, що має значення з боків, ви можете побачити досить чітко. Для нього не потрібно ніяких камер чи чогось подібного. Незважаючи на розмір прес-підбирача, він досить компактний, не надто широкий. Якщо порівнювати машини інших виробників, то їхня ширина складає майже 3,5 метри, а це не найкращий варіант для вузьких доріжок. Це все одно, що проїхатися комбайном, чи не так? Хоча цей агрегат навіть з великими шинами є цілком зручним за розміром. У мене ніколи не було жодних складнощів з тюками по півтони. Зазвичай фермери збирають силос вагою від 500 до 550 кг, пресують його в тюки завдовжки 2 метри. Це дуже сухий силос. Ми наближаємося до тони, регулярно формуючи тюки по 950 кг. І нам не потрібно працювати зі 100% навантаженням. Більшу частину часу ми працюємо з навантаженням 75-80%, і це дозволяє отримувати чудові тюки, подібні до цих, і обробляти, транспортувати та укладати їх набагато простіше, тому що вони рівні, квадратні та щільні. На відміну від тих прес-підбирачів, що ми мали раніше, ці машини набагато простіші. Коли ви керуєте ними, навантаження на причіп збільшується, водночас ви відчуваєте себе в повній безпеці, оскільки вони набагато краще проходять повороти з повним завантаженням. І я вважаю, що це частково також пов'язано з налаштуванням камери попереднього пресування, тому що вилка подачі попередньо заповнює камеру перед початком роботи. Коли камера заповнюється, вона може вміщувати більше, ніж попередній прес-підбирач, оскільки він мав лише роторну подачу, тобто подрібнювач заповнював попередню камеру, але не повністю. Тоді як цей прес-підбирач щоразу забезпечує належне заповнення камери соломою. Це все працює за допомогою системи ISOBUS, яка надає вам величезну кількість функціональних можливостей. Тепер, коли ми купуємо солому у людей, то розраховуємося за вагу, а не за розрахунками, що набагато справедливіше для всіх. Система зважування на цьому агрегаті працює ідеально. Ми перевірили кілька вантажів на вагах, і вони абсолютно точно збіглися з вагами з точністю до 50 кг при повному завантаженні, що набагато точніше, аніж я розраховую отримати.
Система Power Density не потребує технічного обслуговування і приєднана до автоматичної системи змащування. У всіх підшипниках передбачене постійне змащення. І як ви можете побачити внизу, у нього досить багато приводних валів, тому на ньому немає ланцюгів, окрім кількох на рейці підбирача. Тож це досить проста зрозуміла конструкція, а турбовентилятори для очищення системи обв'язування просто неймовірні. Компанія вирішила цю проблему за допомогою великих гідравлічних вентиляторів, розташованих зверху. Крім того, касетна система ножів дуже добре висувається назовні, тому легко виймати ножі та повертати їх на місце. Це дуже просто. Тобто все зроблено так, як і описано. Не часто ви купуєте машину і вона одразу йде в поле, не потребуючи жодних налаштувань, тоді як ця машина була одразу готова до роботи і просто виконувала те, що потрібно.